Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі конкурент Конкурентів. На Волині викрили двох крадіїв. Резніков і залужний просять відкласти законопроєкт про повернення доплат військовим у 30 тисяч гривень. В Україні з червня запрацює єдиний реєстр зброї. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 2 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині словили двох крадіїв. Як повідомили у поліції області днями до правоохоронців звернувся директор одного з підприємств, що на Володимирщині. Чоловік повідомив, що у період з 26 березня по 28 квітня з адміністративного приміщення викрали комп'ютерну техніку, бензопили, кабалі та інші пристрої. Поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетний 42-річний місцевий Мешканець Зломисник проник до офісу через вікно ймовірно. Він діяв зі спільниками. Інша крадіжка сталася в Луцьку. Жителька обласного центру повідомила поліції про викрадення з помешкання бензинового генератора та ігрової приставки. Сума збитків сягає понад 30 тисяч гривень. Як виявилося, Скоїв злочин родич потерпілої. раніше його вже притягували до кримінальної відповідальності. Наразі за двома фактами триває розслідування. В'язні виправних колоній працюватимуть на Волинській шахті. Така інформація сколихнула інформаційний простір. Народний депутат Михайло Волинець опублікував документ, у якому директор Шахти Надія, що на Львівщині, просить у Міністерство енергетики, щоб залучати в'язнів до підземних робіт. Адміністрація приватного акціонерного товариства Шахта Надія звертається до вас з проханням розглянути можливість залучення засуджених осіб, які відбувають покарання у вашій установі, до виконання підземних робіт на виробничих потужностях. Нашого підприємства за інформацією нардепа, ця ситуація не поодинока, і в'язні із різних установ виконання покарань можуть з'явитися і на Волинських шахтах. Волині Львівщина стривожені тим, що керівники вугледобувних підприємств на фоні мобілізації гірників готові залучати до роботи в шахтах осіб, які перебувають покарання, зокрема в Другобиській виправній колонії No40. В червонограді говорять, що, судячи з усього, питання завезення до копалень каторжан вирішене, що в'язаних готують до поселення в одній з будівель міста. Міста, де зараз встановлюють решітки на вікна, ми вирішили дізнатися у керівництва волинських шахт. Чи відповідає ця інформація дійсності? Зокрема, ми звернулися до директора шахти МОД міста Нововолинська Володимира Юрківа. І ось що він нам розповів. На дев'яту шахту не планує долучати засужене, то тільки на деправолі по перше, щоб долучити людину, навіть до шахти, вона повинна пройти відповідне навчання. Вона повинна пройти медогляд. Бо пов'язані роботи з підземними роботами, mm -hmm. це небезпечні роботи, це підвищення небезпеки, це тяжкі умови праці. Ну, у різних людей є різне здоров'я. Там провіряють і на серце, і на тиск, і на лески, в повністю має пройти перевірка. Не кожен людина може стати шахтарем, навіть по самому здоров'ю. А навчання то взагалі вводяться по три роки вчать по року вчать цих працівників. Для мене це м'яко горча загадка, як то внося. За словами директора 9-ї шахти, в'язні в колонії все-таки залучатимуть до робіт, але лише на шахті, яка знаходиться у підпорядкуванні державного підприємства Волинь а саме на шахті Бужанська. Ба Більше керівник шахти номер 9 не розуміє, яким чином це можна організувати. З'ясувати це ми хотіли у керівництва державного підприємства Волинь але це нам не вдалось. У коментарі нам відмовили. Натомість про те, що на території Нововолинська розмістять в'язнів і залучатимуть їх до роботи, не дому і керівництву громади я не володію інформацією насправді жодною. Ніхто не радився з міським головою, з міською владою. Ніхто ні про що не повідомляв. Є дуже багато запитань від мешканців. від Лідерів думок від працівників вугільних підприємств залучення в'язнів до роботи у шахтах, працівники вугільної галузі пов'язують із тим, що чимало шахтарів забрали до лав збройних сил України, тому ж нині немає фахівців, які можуть виконувати роботи на підприємствах. Ми звернулися із офіційним запитом до Дрогобицької виправної колонії номер 40 а також Міністерства юстиції та енергетики щодо того, чи дійсно у місті на Волині працюватимуть ув'язнені на шахті. І якщо так, то яка буде їх кількість? за якими статтями вони відбувають покарання, і де ж їх планують поселити? Деталі згодом. На Волині судитимуть чоловіка, якого звинувачують у загибелі двох людей. Як повідомили у прокуратурі області, 6 березня минулого року нетверезий чоловік пустив за кермо власного автомобіля шмарки Шкода свого 17-річного сина, який також перебував. Останнє алкогольного сп'яніння. Юнак, який не мав навіть посвідчення водія на автодорозі, поблизу села Старі Кошари Ковальського району не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та допустив перекидання автомобіля. У результаті ДТП 38-річний та 27-річний пасажири авто загинули, а 28-річний отримав травми. Оцінку діям Ковальчанина надасть суд. Волинь із робочим візитом відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Очільник міністерства проінспектував Волинську обласну клінічну лікарню. Детальніше у наступному матеріалі сьогодні до Луцька з візитом завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. В рамках візиту міністр відвідав приміщення Волинської обласної клінічної лікарні. Про що говорили та як взагалі минув візит міністра до Луцька – Дивіться далі. Ціль візиту міністра оглянути, чи встановили у Луцьку ангіограф. Нагадаємо, восени минулого року Волинь ризикувала залишитись без дороговартісного апарату, який був придбаний для обласної лікарні за державні кошти. Річ у тім, що приміщення під обладнання тоді вчасно не облаштували вже 2 травня 2023 року. Віктор Ляшко приїхав до медзакладу, аби побачити, чи вдалось у лікарні таки встановити ангіограф. Хочу вам показати Дякую. правильно. Я боюсь. Давайте приміщення, у якому встановили ангіограф у лікарні. Підготували за усіма нормами та стандартами. Розташували його поруч з новим приймальним відділенням. Також у лікарні облаштували і додаткові приміщення для персоналу. На ньому працюють судинні хірурги, периферія, черевна орта і саме всі там події. Тому зробили тут прошу. Умови робочі місця лікарів так само е, подумали і про. Ми Треба, Треба ж було швидень. чимось вразити, так? Да? Ні, ні, вразити зараз операційне <рес> За... заробіт. Прилад коштує в нас 8,7 мільйонів, На облаштування цього всього з нуля фундамент все десь близько 9 мільйонів гривень пішло. В принципі, що ми маємо? Ми маємо напольний сімки спанта. Ми на ньому вже прийшли із понад 15 коронарографій і навіть вчора військовому застентували, тому що у нас тільки на Тижня е був е аплікант Сименс, який там детально на суспільстві зауважень. маємо, прилад дуже чудовий. Сам апарат кажуть лікарі, призначений для лікування серцевих захворювань і гострих станів, як от гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда, гостра стенокардія. Пацієнт швидкою доправляється у медзаклад. Поруч невідкладна допомога, і тут вже ангіограф. Більше того, лікування інфарктів на новому ангіографі повністю. Оплачується державою. Що стосується медичного забезпечення, цього кажуть, вистачає. Є балони з покриттям, є балони з е, ось, покриттям, лікувальним покриттям, є ці балони, є всі необхідні, як направляючі катетери, провідники, все те, що надати екстру медичну допомогу. А практично для усіх хірургічних втручань використовують одноразові набори. Зразу зроблено під руку підлогу Це є радіальний доступ, феморальний. І вже в неї зразу в наборі є все, що накрити в рукавлиці, покажи шприци, як по різних колюрів по різних, тобто щоб не що шприци. Під час огляду. Віктору ляшку показали, як виглядають приміщення, як працює обладнання, та розповіли, яка ситуація з лікарями. Що по командах. По команду, значить, маємо чотири спеціаліста. Чотири спеціалісти безпосередньо тільки ті, що займаються коронаром. Маємо Три готові вже нейрохірурги спеціалісти які вільно виконують коммульстракції. Маємо окреме відділення інтервенційної радіології, яке займається периферією, плюс всі судинні хірурги фактично вже володіють методикою. Готуємо молодь, щоб закрити повністю 5 їх було, але вони справляються. Тобто ми зараз 24 на 7, 24 на 7, працює. 24 на 7 працюємо з 20-хвилинним доїздом. Комунікація з екстремо дуже чудова, везуть пацієнта, ми вже знаємо у нас все чому ж не зробили усе це вчасно? Олександр Дудар пояснює, так сталося, тому що купа було з таких не ну, важких рішень, тому що ну в час такий запали, але е, справились. Тож обладнання успішно встановлено та вже наповну працює і рятує життя Волинян. Ми сьогодні відкрили ангіографічне обладнання, яке восени минулого року було під загрозою монтування саме в цій лікарні. Але я дякую і керівнику закладу, і керівництву області за те, що вчасно зробили все, підготували приміщення, і сьогодні обладнання змонтовано і вже рятує життя мешканцям Луцької і Волинської області. Це Ну, досить позитивні речі. Що ж до того, які ще інвестиції у розвиток медицини на Волині готова вкласти держава, Віктор Ляшко відповів так: держава оплачує через програму медичних гарантій заробітні плати, лікарські засоби, витратні матеріали. Утримання закладів охорони здоров'я після прийняття закону про державні фінансові гарантії, покладається на власника, тому модернізацію закладів охорони здоров'я повинна проводити органи місцевого самоврядування. Водночас три Кі реформи показали, що органи місцевого самоврядування не завжди встигають за тим технологіями, які є, і не завжди роблять пріоритет на дороговартісне обладнання. Тому було прийнято на державному рівні ми допомагаємо лікарням з дороговартісним обладнанням. На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії. Тож, встановлений у обласній лікарні ангіограф допомагає не тільки лікувати і рятувати сотні волинян, яких доставили уже із проблемою, а й дозволяє проводити планову медичну діагностику. судин. На Волині далеко бійник керував вантажівкою у стані наркотичного сп'яніння. Днями під час внесення служби на стаціонарному поступу близу села Вишнів. Інспектори зупинили вантажівку Вольво за порушення руху по смугах. Коли 29-річний водій вийшов зі цього транспортного засобу, патрульні помітили дивну поведінку. Стало зрозуміло, що керманич, чимовірно перебуває під дією заборонених речовин. Він погодився пройти освідування на стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі, і висновок лікаря-нарколога підтвердив здогадки поліцейських. На чоловіка склали протокол та відсторонили від керування. Міністр оборони Олексій Резніков та головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний звернулись до парламенту з проханням відкласти розгляд законопроєкту номер 8312 про повернення військовим доплат у 30 тисяч гривень. Про це 2 травня повідомив голова фракції Слуга народу Давид Арахамія. Натомість вони просять зібрати робочу групу з представниками Верховної ради, уряду Генштабу і до кінця травня спільно розробити законопроект, який урегулює питання оплати праці захисників. Військові проти цього законопроекту. Адже далі цитуємо: він не вирішує питання пов'язані з грошовою винагородою, зокрема, строковики і курсантів його текст не враховує особливостей про входження служби в різних регіонах і виконання завдань різного ступеня тяжкості. Система оплати праці має бути справедливою і забезпеченою бюджетним фінансуванням, а не просто існувати на папері. Популізм у цьому питанні може мати вкрай негативні наслідки і викликати розчарування. В Україні з червня запрацює єдиний реєстр зброї, заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В інтерв'ю Інтерфакс Україна. Кожен власник зброї матиме електронний кабінет з усіма даними про неї, термінами реєстрації, перевірками та відмітками купівлі-продажу. Також це дозволить замовити зброю без входу в підрозділи до системи і без магазинів. За словами Клименка, мета єдиного реєстру це контроль за зброєю, яка є на руках. А це 1 мільйон. 300 тисяч одиниць безтрофейної і тієї, яка з'явилася в Україні. З міста Оріхів на Запоріжжі евакуювали всіх дітей. Про це повідомила заступниця міського голови Світлана Мандрич. Таке рішення прийняли у зв'язку з тим, що російські окупанти щоденно обстрілюють місто. У самому Оріхові залишилося ще близько 1400 людей. Ще 300 людей проживають у трьох селах громади. Міністр оборони України Олексій Резніков вважає, що через поразки на полі бою Росія може озвучити черговий жест доброї волі, як розповів інтерв'ю інтерфакс Україна. Міністр оборони у Кремлі вже шукають варіанти можливих сценаріїв, яким чином можна виправдати всередині свого суспільства черговий успіх українських. Військових очільник відомства припустив, що в Кремлі вже шукають уже варіанти сценаріїв, як це відіграти, і не виключено що буде жест доброї волі під виглядом якогось катаклізму. Російські військові у Брянській та Курській областях отримали форму українських захисників, як повідомили у центрі національного спротиву, такі дії ворога вказують на те, що росіяни готують провокацію під чужим. Прапором задля мобілізації свого суспільства і також ввести уману світове суспільство, аби відвернути увагу від злочинів Росії, як наголошує спротив не виключені терористичні акти на території РФ або імітація захоплення заручників. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Слідчий комітет РФ заявляє, що в окупованому Мелітополі було скоєно замах на так званого заступника начальника МВС області. За інформацією про українського телеграм-каналу Рія Мелітополь біля воріт його будинку було закладено бомбу. Нібито вона вибухнула тоді, коли колаборант відчиняв ворота. Його госпіталізовано, а також заведено кримінальну справу. Раніше стало відомо, що вранці 2 травня в Мелітополі прогримів вибух. Сталося це о 6.45 ранку чули бавовно мешканці північних районів міста. Одразу після цього вулицями промчали машини так званої поліції та швидкої. На Волині син вкоротив віку рідному батькові. Інцидент трапився у ніч на вівторок, 2 травня у селі Видраниця. У будинку за місцем проживання і слідами насильницької смерті виявили тіло 69-річного чоловіка. Про це в поліцію повідомив син загиблого. Правоохоронці встановили, що вночі під час конфлікту 39-річний син постраждалого декілька разів дарив його ножем. Від отриманих травм. Чоловік помер. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Зловмисника затримали. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Слідство триває. Російські терористичні війська 2 травня обстріляли Херсон та села в області, внаслідок чого загинули та дістали поранення мирні жителі. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, ворог крив вогнем село Кізумис та Велетенське Білозерської громади. Херсонська обласна прокуратура повідомила, що внаслідок обстрілу Херсона та декількох селищ Білозерської громади загинули троє жителів та п'ятеро дістали поранення. Студенти Українського католицького університету організували у Львівському будинку вчених вечірку. Через це у мережі виник гучний скандал. Танці відбулися у суботу, 29 квітня, коли була оголошена жалоба за загиблими від ракетного удару РФ в Умані. Відео з вечірки опублікувала депутатка Львівської районної ради Наталія Колодій. Вона назвала подію дивною і неприпустимою. Однак у коментарях під дописом думки українців розділилися. Одні засуджували, інші виправдовували студентів. Згодом виявилося, що вечірка мала благодійну мету. Про це заявив директор Львівського будинку вчених у коментарі главкому. Директор Василь Мастикаш заявив, що дискотеку влаштував український католицький університет для того, аби зібрати кошти на купівлю зброї для ЗСУ. За його словами, якби студентам відмовили надавати приміщення будинку вчених. То їх могли звинуватити в небажанні допомогти українським військовим. Коли відео з дискотеки здійсняло хвилю обурення, студенти вирішили попросити вибачення. Наша команда просить вибачення. Ми не врахували, що напередодні була оголошена жалоба за загиблими в УМАНІ. Ми усвідомлюємо, що цей формат в цих обставинах був не на часі. Ми врахуємо всі зауваги та надалі продовжимо шукати нові шляхи для забезпечення фінансової допомоги нашому війську. Ку йдеться у повідомленні, вони розповіли, що спочатку повномасштабного вторгнення РФ в Україну як студентська організація своїми подіями зібрали на потреби зсу 227 тисяч гривень, які передали на потреби 80-ї, 205-ї та 103-ї бригад. На Росії в Курській області 2 травня вранці заявили про так званий обстріл з селища Тьоткіне. За інформацією місцевого губернатора Романа Старовойта, жертв нет, але начебто є пошкодження. Так Старовойт пише, що у семи домоволодіннях є пошкодження дахів, фасадів, вікон та огорож. Також пошкоджено газову трубу. Зокрема, рашистський губернатор зазначив, що місцеві нібито нарахували аж 10 прильотів. У Колківській громаді Луцького району попрощалися із 23річним Володимиром Прокупчуком, який до останнього подиху захищав нашу незалежність та свободу. За інформацією Колківської громади, героя провели в останню дорогу в суботу, 30 квітня. Житель села Красноволя Володимир Прокупчук був старшим солдатом. Загинув 23 квітня в районі населеного пункту Івано-Дар'ївка, Бахмутського району. Донецької області. Відспівали Володимира у місцевому Свято-Михайлівському храмі. Володимир тільки восени одружився на своїй коханій дівчині. Редакція телеканалу конкурент Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. На Волині на дорозі Нововолинські Ваничі автомобіль Ваз зіткнувся із трактором. Як повідомили у поліції, ДТП сталося 1 травня. За кермом легковика перебував 56-річний житель Володимирського району. Попередньо встановлено, що керманич не переконався у безпечності здійснення обгону та зіткнувся із трактором під керуванням 53-річного жителя цього ж району. Внаслідок ДТП тракториста із тілесними ушкодженнями госпіталізували. Водій автомобіля ВАЗ також травмував. Від госпіталізації відмовився. Деталі встановлюють. На Волині сталося дві моторошні пожежі. Загинули чоловік та жінка. За інформацією рятувальників Волині, 1 травня об 11.47 сталася пожежа в житловому будинку на вулиці Яблоневій у місті Ківерці. Ківерцівські вогнеборці загасили вогонь о 12.03 одним водяним стволом. На жаль, на місці пожежі виявлено тіло чоловіка. Ймовірна причина пожежі встановлюється. Також 2 травня вночі виникла пожежа в дерев'яному житловому будинку у селі Березна Воля Камінь Каширського району. Пожежу ліквідували Любишівські вогнеборці та команда місцевої пожежної охорони села Судше. Вогнем знищено дах, частково стіни та перекриття. Пожежа виникла у житловій кімнаті, де виявлено тіло жінки. У Луцьку на вулиці Наливайка, 2А освятили новий храм Православної церкви України на честь святого великомученика Дмитрія Солунського. За інформацією Рівненсько-Волинської єпархії ПЦУ, освячення відбулося 29 квітня. Освятили храм митрополит Львівський Макарій та єпископ Рівненський і Сарницький Гавриїл у співслужінні з духовенством Рівненсько-Волинської Волинської та Рівненської єпархії ПЦУ. Владика Макарій поклав у престол храму часточку мощі святого мученика IV століття. У тимчасово окупований рашистами Мелітополь вранці 2 травня завітала Бавовна. Вибух у місті пролунав близько сьомої ранку. На місце помчали так звана місцева поліція та швидкі. За інформацією місцевого проукраїнського телеграм-каналу Рія Мелітополь відомо, що найкраще вибух чули мешканці мікрорайону в районі багатоповерхової забудови на північ від центру Мелітополя. Вздовж проспекту 50-річчя перемоги. Припускають, що цей вибух звук підриву чергового колаборанта. Українські воїни й далі смажать російську орду у промислових масштабах. Так у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 2 травня 2023 року орієнтовно склали 191 тисячу 420 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося за двохсоти чотириста шістдесят окупантів. Танків Ворог за весь час втратив 3701 одиницю. За добу одну бойових броньованих машин 7193 одиниці. За добу одну штуку. Артилерійських систем ворог втратив 2930 одиниць. За минулі 24 години – дев'ять штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 544 одиниці. Засобів ППО ворог втратив 298. Одиниць ще три за минулі 24 години. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити ще 308 штук. А от гелікоптерів окупанти втратили 294 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня успішно знищено 2477 штук. За добу одну. Крилатих ракет збито 947 штук, аж 15 за добу. Кораблів і катерів за весь час. З повномасштабного вторгнення рашисти втратили вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5 тисяч 851 одиницю. За добу 6. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 360 штук. За добу 1. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава ЗСУ, слава Україні. У тимчасово окупований рашистами Мелітополь вранці 2 травня завітала Бавовна. Вибух у місті пролунав близько сьомої ранку. На місце помчали так звана місцева поліція та швидкі. За інформацією місцевого проукраїнського телеграм-каналу Рія Мелітополь відомо, що найкраще вибух чули мешканці мікрорайону в районі багатоповерхової забудови на північ від центру Мелітополя. Вздовж проспекту 50-річчя Перемоги. Припускають, що цей вибух звук підриву чергового колаборанта. Внаслідок ракетного удару по Павлограду у Дніпропетровській області загинули двоє людей. Про це у своєму вечірньому відеозверненні 1 травня повідомив Володимир Зеленський. За словами президента, ракети російських терористів забрали життя двох людей молодих хлопців. Ще 40 людей жінки, діти, чоловіки. Отримали допомогу після поранень і травмувань. Президент наголосив, що окупанти отримають відповідь за кожен такий удар. Нагадаємо, ввечері 30 квітня рашисти атакували Павлоград Дніпропетровської області. Ворожими ракетами пошкоджено промислове підприємство та кілька сот цивільних будинків, навіть у сусідніх громадах. працюють. Базарь москаль тут позмішає в кашу. Прийшов зі злом. Будеш кульгавий, отримай справедливість і передай це мамі. Мама, мама, нас збили. Хто синок? Збройні сили України. цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. І вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.